Вона у нас є, і ми за це відповідаємо. Коли людина дає паспорт, вона перечеркує і пише для нужд міської ради. І ми, коли вони ці документи попали до нас, ми за їх несемо відповідальність. І ці документи відповідні, які попадають до вас, і ви несете за це відповідальність. І люба посадова особа несе за це відповідальність. Це теж закон є. А як виходить з цієї ситуації, я не знаю. От колективно подайте куди? В суд, в прокуратуру, от це не треба було вести, коли вас привів, я не знаю, молодий депутат. А де він? Ну, де він? Ти не завідуючий, ну колектив хто-то ж привів. То хай би він такий, як грамотний юрист, пішов, завів у прокуратуру, хай може прокуратура дасть відповідь. Ми запросили сюди прокуратуру. Може, консультацію якогось юриста запросили б сюди, хай дасть. Я хіба проти. Я сьогодні скидаю цю обузу, яка висіла на мені. Тому що я не знаю, що буде через 2 місяці, чи платить гроші. От я не знаю. А як ви знаєте, то подскажи. Якщо ми говоримо за малу якусь кров, то нам ще ставлять якісь ті самі і шукають виновного повара. Да не буде повара. В 15-му році, як доживу, не голосуйте не за мене, не за кого. Не голосуйте, я ж вас не прошу. І ніколи не просив.
Може, нам від садочків ще написати, ви звертались ось, наприклад, в область. Може, від садочків ще написати якийсь лист. Від колективів, від батьків.
Подожди, але діло в тому, сама суть у відповіді, яка прийшла, обґрунтована, так?
Що не вистачає коштів.
На сьогоднішній день зміни в законодавстві пройдуть у нас у 2015 році. Зараз на їх працює. Де пойде друга, перша, друга і третя ступінь, так, вже пойдуть через місцеві бюджети. Коли у нас буде інспектор при міській раді, тобто при територіальній громаді, такого як відділу освіти не буде. У нас буде три територіальні громади.
Це коли таке?
З 15 року. З 1 січня.
1 січня?
Да.
Відділ освіти.
Понимаєте? І все одно, як би ви не крутили, не буде воно так, того, те, що ви думаєте. Понимаєте як? Вже і освіта буде йти фінансувати, все буде йти через місцеві бюджети. Але перетерпіти цих два.
То як дожити до того 1 січня?
А?
А як дожити до того 1 січня?
То правильно, то стоїть і вопрос, а як до його дожити?
Санепідемстанція вже перейшла на чотирьохденний робочий тиждень.
Так, я вам скажу одне.
Що їх дітей нема.
Я не знаю зараз.
Ми один раз хотіли зробити таке.
Викручуються в кошторисних призначеннях, скільки є кошторис, а так вони роблять.
Ні, то ми розуміємо, ми ж не можемо сказати батькам: не ведіть дітей в той день.
Та подожди, Ірина Григорівна.
Це ж не від нас залежить.
Всі все правильно говорять.
А чого ми не можемо, а чого я должен вам говорити, що нема грошей?
Давайте приймаємо таке рішення.
Пам'ятаєте, ми вже один рік хотіли зробити.
Правильно, але на сьогоднішній день ви сьогодні зробили шкоду.
Зовсім інші
Ви, завідуючі, де приймали дітей, ви зробили шкоду. Так? Де ви приймали дітей, геть усе. Але ви не звітували перед містом, перед депутатами і перед виконавчим комітетом. Це була все формальність. Ми вас спрашивали при підготовку до зими, до такої мелочі. Але ви добре себе відчували у цій ситуації. Да.
У вас виходить те, що ви підписали заяви, і буде, якщо якась розборка на юридичній основі буде, ви будете нести відповідальність.
Я не беру тебе по
Так це ж не тільки в нас.
Ви будете нести відповідальність, що ви прийняли і це, ну, що не можна дитину було забезпечити цими фінансами.
Слухайте, ось якраз
Ви розумієте чи ні? Ви хоч розумієте це чи ні? Що ви будете кримінальну відповідальність нести.
Ви все говорите правильно.
Вера Васильівна, ми кожного року подавали і показали, хто у нас звідки. Правильно, наші списки всі були.
На даний період воно, розумієте, на даний період воно просто зглажувалося, там дофінансували, ще щось, перекрили. А зараз ви стали на
Правильно, я розумію.
Як давали з райбюджету гроші, то його ніхто не приймав.
такий період, що коли почнеться розборка, до вас питання будуть.
Вера Васильівна,
До вас питання будуть.
А як зараз не дають цих грошей, прийшла конкретна відповідь, що грошей нам не дадуть.
Нема, все.
Вера Васильівна, доручення на продукти харчування ви даєте на утримання? На 1 вересня діти.
Що це за доручення, Віра Васильівна?
Це сьогодні
Ви можете сказати два слова мені? Бо я не можу понять. Що це
Це доручення, коли подається, допустим, на хлібзавод, і хлібзавод по цьому дорученню виписує продукти
Це
Хто видає доручення?
харчування.
Хто видає?
Раніше вони брали тут бухгалтерія, бухгалтер виписував це доручення.
Кожен керівник тепер. Кожен керівник.
А зараз кожен керівник і продається.
Від імені кого? Від імені кого це доручення? Від імені міської ради?
Міська рада ставила подпись, печать, все.
Хто розпорядження коштів?
А зараз у вас є печатки, йдете в промені, купляєте доручення.
То це наше право? Віра Васильівна, це наше право? Право видати, правильно?
Якщо нам люди
Вони можуть купити і теж виписувати.
За що ми, Вера Васильівна, можемо?
11 копійок один бланк.
Нічого не.
Кожен керівник веде господарську
Так.
То це не за бланк мова йде.
діяльність. Він Відписує
А за що ви балакаєте? Ви ж кажете за доручення, я вам кажу за доручення.
Ставить печаті, забирають хліб там. Все.
Міська рада видає Керівник.
Керівник Керівник установи, як, ну, як господарська одиниця, підписує доручення.
Справа в тому, що Анатолій Васильович сказав, що з 1 вересня 13 садочок не буде
Всі договори будуть тепер по електроенергії, всі договори на вас будуть перекинути.
Бухгалтер хай сидить у нас у садочках хай сидить.
У вас бухгалтер Конечно.
Нічого немає.
Забирайте
Вопросов нема, ми давно за.
Забирайте бухгалтерів всі, посадіть в садочку. І все. Ну.
Вопросов нема.
Від перестановки додатків сума не міняється. Віра Васильівна, з 1 вересня ви нам скажіть, ви сказали за восьму медсестрі.
Леся Степанівна, Було б краще, щоб ви за ту шкоду, яку не робили, так? А не
Я нічого не робила, Анатолій Васильович.
Ну, понимаєте, я діло в тому, що не прокуратура і все остальне, але я вже дуже багато почув від тих мамок, скільки вони давали ті самі.
Ту шкоду, що ви говорите. Я теж багато що чула, знаєте, це все плітки.
Ну, на жаль,
Якщо ми будемо на базарі, то ми про це з вами поговоримо, добре?
Ну, з вами вже, мабуть, ми ніколи не будемо говорити.
Це ваше право.
Так що, і хай вам колектив подякує за вас.
І вам подякую. Не мені, а вам першу.
Я з собою розберуся. Я з собою розберуся. А якщо чесно сказати, я вам сильно дякую, що дуже багато трезвості ви мені додали і дали задорно довести це все до кінця. Так що я вам за це дякую, що це є зміни, що до мене прийшло отрезвлення. Це все ваша заслуга. А на сьогоднішній день, от, Сергій Михайлович, оце навіть в газеті, де в статуті, юридичну сторону, керівник должен бути керівником. На якій підставі ми беремо на себе відповідальність і завозимо продукти харчування в установу, на яку ми не маємо впливу? Вони з ними що хочуть, те й роблять. Вони вже не звітують, ми їм просто віддали. Це равносильно те, що на дорозі знайшов кошелька. Ніхто не побачив, забрав собі. Це так само відповідно зараз до законодавства. А зараз говориться, є дітки? Є. Ми просто гарантуємо, вспомогательні листи даємо в ті установи, де йде ті самі, йде замовлення. Але от питання стоїть одне. На діток, які ми повинні забезпечити дітей програмою, те, що говорить закон. Але ті, які живуть і проживають, і відповідно служать в органах різних, і служба це в нас йде в лікарні, служба йде і в освіті, але ми цих діток повинні знати. Вони в нас попадуть в облік, так як попали ті в облік дітки. І все. Ми просто тут будемо дивитися, рахувати. А якщо хтось це, хай батьки платять. Як вони хочуть по цих, скільки там утримання і все. Нам зараз краще, якщо навіть пойти по тих питаннях, щоб вихователь і соціальний педагог, ми їх прийняли. Ми все одно покриваємо. Навіть якщо у нас місця немає у садочку, так? Але ми можемо їх забезпечити програмою виховання на місці, програмою, ту, яку дає. На сьогоднішній день ми побрали всі садочки комп'ютери, де вони напряму те, що пише закон, за змінами внедряють в садочки.
Ми це все побрали, ми все це поробили. Але сама проблема у нас сталася в людях.
А наприклад, якщо в школі відвідують діти, навчаються діти з інших територіальних громад, то друга школа, там Соснівка вся. Хоча це, наприклад, Тіпіницька сільська рада.
У них іде фінансування по
А в
Їх же йде по
району.
їх іде централізована.
району.
А, все зрозуміло.
Вони там вже
Так?
Все зрозуміло.
Сама суть, що не зробили, коли дошкільну освіту зробили, не вивели в дошкільні навчальні заклади трудові книжки у керівників.
Це ж не ми вирішуємо. Це просто я согласна, що це парадокс, ми працюємо.
То ні. Ні, то діло в тому, до вас ніхто ж нічого не має, але цей парадокс є. От на сьогоднішній день, і воно є для людини є з чим це саме гулятися. У нас ще проблеми, я що, з Левченком не мог договоритися по тих чи інших питань. Мог би договоритися, або з ким-либо договоритися. Але я просто не хочу договарюватися, тому що краще його поставити в правове русло для того, щоб не було потім ніяких раз і навсегда.
Запис зробить міська рада.
Ну, от, я так зрозуміла, що по статуту, зміни по статуту, і там наші трудові книжки, зміни в статут внесені, що мають лежати у міській раді, так?
Так.
І запис робить нам у трудові книжки міська рада.
Так.
Тоді ми, як педагоги, не будемо рахуватись, і нам педагогічний стаж не буде йти, тому
Так стаж не.
Це все.
що
Де ви таке взяли?
А,
в законі таке.
Ну нема такого.
де? Ну, такого нема.
Ну є таке, тому що люди сталкувалися з таким і не получали, і не могли піти на пенсію по вислугі років.
Послухайте мене, я особисто говорив із Аллою Петрівною, це начальник відділу дошкільної освіти
Ну, Житомир.
Житомирської там
Області, так.
Да.
ОДА. Вона мені теж це говорить.
Так.
Я кажу, ну ви мені скажіть, де є такі там обмеження. Якщо десь пенсійний фонд чудить, десь, то це не наше питання. Ви скажіть, де є такі от обмеження? У нас є самостійна установа, дошкільний навчальний заклад, так? Є таке? Є. Ви там це ви працюєте.
Статут.
Яка різниця? Яка процедура призначення керівника на цю роботу? Нема різниці. І це вам скаже любий юрист адекватний. А то вони кажуть, якщо міська рада, то є педагогічна там освіта, якщо ні, то ні.
Ну і що тоді нам?
Ну, глупості, глупості.
Тому що люди сталкувалися, йшли на
У
Так я вам
пенсію і сталкувалися
вас є
кажу, якщо
з такою ситуацією.
статут, ви зареєстровані як дошкільний навчальний заклад.
працівники пенсійного фонду десь їм говорять інформацію, яка не відповідає тому, що є, то це не питання міської ради.
Немає речі.
Тоді потрібно, щоб у міській раді була, як там, міська,
От це так само читає Алла Петрівна ваша пенсійний фонд.
міське районо, міське.
Нема такого, нема такого.
Є положення.
Та, подожди.
Давайте ви зайдете до мене в кабінет, я вам відкрию закон.
Дівчата.
Закон про освіту, про дошкільну там освіту. Ми почитаємо разом з вами. Ви мені покажете, де є таке, що треба, щоб у міській раді там це було то-то, то.
Ні, діло в тому, що просто люди сталкувалися з таким, ішли на пенсію, і в них отака ситуація була, що люди попрацювали 25 років, і їм не зарахувався ж стаж.
Ні, ну, я кажу, то люди...
Те, що я вам розказую, те, що люди пройшли.
А, ну що вам ще говорити? Що вам ще говорити? Проблем із пенсійним фондом багато. І не лише по дошкільній освіті.
Ну, так, а тоді
І це не питання, хто кого там силу призначає. Вони часом людям відмовляють у призначенні пенсії по надуманим причинам. Ну розумієте це?
Керівнику.
Приймає міський тільки відділ освіти.
Згідно закону написано.
Давайте ми зайдемо до мене, відкриємо закон, бо ми зараз може ви мені одне говорите, ви мені інше.
Тільки відділ освіти. У статуті таке написано.
Давайте ми зайдемо і
Ми просто не взяли з
Віра Васильівна,
почитаємо з вами разом.
статуту, ми ж не знали, які
Там
ви
питання.
немає відділу освіти. В законі
дозвіл
Я вам дам статут, все дам, закон, відкриємо і почитаємо.
написано орган управління освітою.
Вера Васильівна бухгалтер, ви керівник.
Орган управління. Там написано.
Яке ще до мене питання?
Ви розпорядчик коштів, Віра Васильівна.
Я не розпорядчик коштів.
У вас будуть на щоті кошти.
Я право маю друге підпису.
Перед...
Будуть з 1 вересня, Василь Васильович, мені треба відкрити садочок і кормити дітей. Всі садочки вже завезені продукти.
Будь ласка, берете довіреність, вашу довіреність, у вас є печать. І ви проводите господарську діяльність.
У мене немає рахунків, немає коштів. Де я бачу його?
Відкривайте рахунок.
Що відкриваєте рахунок? Василь Васильович, ви таке...
У вас повинен рахунок бути. У вас рахунок повинен бути.
Ото як воно все буде по законодавчій базі передано, от тоді воно буде, Василь Васильович.
У вас рахунок повинен бути. Значить, до мене приходило РЕС, я РЕСу сказав, РЕСу, тепер ніяких.
Не спирайте одне до одного. При чому тут РЕС? Я зараз говорю за дошкільний заклад.
Я по одному пункту вам кажу, що я ніяких відносин тепер, вони до мене ходити не будуть, РЕС.
Дайте нам документ, що ми не будемо працювати з 1 вересня.
Оце що мені там пугають, да, тут якимсь, це, тепер будуть вони до вас ходити.
Віра Васильівна, дайте нам, будь ласка, документально оформлено, що ви не даєте дозвіл на харчування дітей.
Всі договори будуть змінені повністю на вас.
А статут наш розроблений згідно законодавства і
Віра Васильівна вам дасть відповідь, що кошти на ваші
Я
його
це є
до вас не Василь
не маємо права міняти, тому що це
в наличии.
Васильович, я до вас не
не ми його
Я прошу вас,
розберуся.
складали.
давайте ми зайдемо до мене і
Це не ми складали його.
Хорошо,
поспілкуємося
Ну його зміни
давайте зайдемо да
з вами.
можемо робити ми самі.
спокійно все поговоримо.
Добре.
Ми ж не можемо самі це змінити.
Предметно, ну так будемо воздух зараз тут ворошити, ми зайдемо.
Хорошо.
Сотрясать.
Я вам покажу статут.
Ось прийшов весь колектив, поясніть, будь ласка.
Показую вам.
Колектив ви прийняли на роботу, ви йому будете пояснювати.
Чи маємо право змінювати його?
Розумієте чи ні?
Я прийшла вже на готовий колектив.
Ви як керівник установи будете ви пояснювати.
Має право змінювати засновник, а засновник у нас всіх дошкільних
Керівник установи.
Ви керівник установи
навчальних закладів.
Вернемося.
їх прийняли на роботу і ви будете
Ні.
Міська рада.
пояснювати.
Ну, можете
Міська рада.
Розумієте? А ваші відносини там з міською радою, з освітою, ви
мотивувати. Тоді це буде приватний дошкільний навчальний заклад.
Зараз на даний час 4
їх будете налажувати.
Ви вирішили
садочки забезпечені продуктами
Господарську діяльність ви будете
можете собі, у мене там
харчування.
налажувати.
гроші,
Всю господарську
Зараз на даний час до
у вас така сума.
діяльність.
1 вересня всі садочки забезпечили харчування, продуктами харчування.
На 10 діток. Можете це зробити? Можете.
Чому наш садочок не забезпечений?
Якщо будуть лишні діти, і тоді буде потреба ще в додатковому садочку, тоді буде вирішуватися питання.
То ви навіть на одну дитину не дали. Не тільки на лишню.
А ми забезпечимо дітей. Ми сказали, поставлено питання для тих батьків, які ходять дітки, для того, щоб з ними поспілкуватися і все надати. Але батьки не йдуть. Ви готуєте для того, щоб вони прийшли 1 вересня. Ну просто 1 вересня я буду у відрядженні. Не буду. А ви ж бачили, що виконкому не відбулося. Це я буду вже 8 вересня тільки на місці.
Так що на сьогоднішній день, на завтра день є, попередить, кого які питання, особисто до мене, щоб ми далі пояснили по статутах, по всьому. Вопросів нема. Субота ще цілий день є. Якщо потрібно, я вийду на роботу. І, відповідно, заступники вийдуть, і кому потрібно вийти. Ми будемо його вирішувати. А вже вечором у суботу мене не буде в Олевську. Так що тут вопрос стоїть тільки такий. Відділ освіти місяць у нас пройшов від виконкома, не місяць, там 25 днів. А відділ освіти ніяких висновків нам не написав. Відповідно, на сьогодні йти вам для того, щоб вашу думку розвіяти, до відділу освіти. До його йти. Ми різні пропозиції предлагали. Коли трудові у вас є геть усе, яку часть? Беріть заробітну плату. Или що ви берете? То ми тоді розділимо, як воно буде йти. Ми транзитом будемо давати кошти вам, а ви платіть їм. Ну, тобто вихователям і всім остальним кошти. Але вони на це не хочуть брати. Да, вони хочуть тільки тримати у якомусь подвісному состоянні. Да, багато речей, які відбуваються, вони мені не зрозумілі, вони людям нашим не зрозумілі. А сьогодні стало так. Не хватає на 900
519.
919 тисяч. Це не, хоч інфляція, геть усе, але це не маленька копієчка. Де її взяти? Сама суть, вже я ще раз повторююсь, область сказала, це сказала. І так як я член правління Асоціації міст, ми билися за все время за стандарт. І з 1 січня у нас буде зовсім друге. Я вам просто не доказав, що буде три громади: Хочинська, Новобілокоровицька і Олевська. Такого, як районної ради і райдержадміністрації нема, вони входять в історію. У нас буде округ Коростенський, де входить п'ять районів з районами, де буде районна влада, це вторинний рівень, це медицини, і де сироти діти, де дома-інтернати. І третій рівень це буде вже як республіка, де це різні пенітенціарні служби, де дома і лікувальні заклади матері і дитини, відповідно, де все це робиться. Тобто воно стає у правове русло, але на сьогоднішній день з його треба виходити. А ви, керівники, давайте пропозиції, як виходить. Сьогодні статути треба міняти. Ви приходили з статутами до мене, правда приходили? Ви їх швидко міняли, коли ми їх тими разами. А що ви зараз не робите?
Там назва тільки була неправильна.
А?
Бо там тільки назва садочків була неправильна.
Ні, тоді Катерина Михайлівна переробляла їх.
Да.
Бачите, Ну, у нас коснулося, я говорю, це третій раз у нас коснулося, відповідно, за це я подимаю третій чи четвертий раз, що трудові книжки знаходяться там і на якій підставі ми даємо матеріальні цінності в ту чи іншу установу.
І неправильно їх зробили.
Воно звучало не один раз, але воно притухало і воно йшло, йшло. Відповідно, коли держава почала рахувати кошти, от воно почало і проривати. І нас, і відповідно реакція йде на низи для того, щоб це саме. От я получаю заробітну плату, все ще цей місяць получив 400, а в следующем місяці, наверное, я буду получать мінімальну заробітну плату. І так само і заступники, і секретар, і всі остальні. Вот все, тому що нема чим платити. А що нема? Гроші хватає, вилучають, але вони йдуть у район. А нам нема чим заплатити. Як з цим боротися? Як це йти? І це є постанова Кабінету Міністрів. І сьогодні прийде КРУ, напише акт за те, а воно напише. У нас скільки, 7 чи 8 років не було перевірки. Ми написали, щоб перевірили. Прийдеться заказати ще аудит незалежний для того, щоб довідку справедливу написав. Тому що відповідно до постанови Кабінету Міністрів, де ми звернулися, щоб перевірили нашу господарську діяльність, правильно вона, неправильно, вони нам гарно відмовили. Нема преступлень, ми не будемо перевіряти. А як вийти в правове коло? Тільки нанять незалежно, заплатити гроші, і для того, щоб вони перевірили і розписали все по полочках. Тобто юридична компанія. Так, Віра Васильівна?
Так грошей немає, ще платити за ревізію.
Ну, але все одно правове русло треба шукати.
Да вроде мы так, и не такі ж тут преступники.
Ні, то ми не говоримо преступники, ніхто ж не назвав преступниками. Ви виховуєте дітей, і правильно воно робиться, але їх дітей нема.
Ви коли принесете табеля, да, у кінці жовтня чи в кінці листопада, да, і їх не буде, ну, підписано, або не буде хтось, ну, проплатити їх не буде. От тоді, да, тоді, мабуть, вже і аудита не треба буде. От уже Прийде прокуратура і будуть тут дивитися.
Да, тоді не треба і аудита.
І вас будуть, і нас будуть.
Да. Тоді не треба аудита, не треба нічого. Зараз саме основне питання, ми входимо в зиму. Для того, щоб було тепло. От один, яка позиція стоїть, щоб було тепло і не були голодні.
Як же виходить, коли зустрічаємося? 13 садочок, це вона, ну і по списках, ви, Віра Васильівна, вже списки є ті самі.
Що вони не подали ці нові?
Ні, то нових нас просто їх, вони не приймають нікого. Старі, які ми іменно по 13-му садочку, щоб ті мамки, батьки прийшли і з ними поспілкувалися напряму, щоб вони почули ту інформацію, яка потрібна. Ми боролися 9 років, щоб не було сумісників. Побороли? Побороли. Зараз, де там не вистачає музичного керівника або вихователя там по спорту, де-то з 13 садочка пойде в той садочок. У нас частково колектив буде забезпечений роботою. Хто-то там, де два вихователі потрібно, мабуть, у 19 садочок.
Ні, мені не треба вихователя.
А? А що вам потрібно?
У мене є вихователь, соціальний педагог мені потрібен штатний.
Соціальний педагог у вас є. І ніхто не дав вам права це робити, переводити.
Я нікого нікуди не переводила.
От і все. Так що понаходимо. Хто-то в декрет йде, хто-то туди йде, хто-то туди йде.
Декрет ніхто не
Більшинство відправлять.
Я йду.
Відправлять.
Слава Богу.
І все, знайдеться більшинство роботи.
Нас всі посидять, подумають, і ще хтось йде після цієї наради.
А?
Ще трохи поробимо, за всіх підуть.
Це точно.
Да? Да.
Вам легше. Нам легше, да.
Да, язиком, да?
За тисячу. Ну, я ми тут би були.
Нас скільки? Ну, в 10-му садочку тільки одна, ще поставимо дрова. Дожилися до доброї справи, що і в міській раді треба ставити дрова. Бачите? А як в 94-му році переходили на газ, як радували. А яка бомба заложена була, маючи свій енергоресурс, а переводить на іглу газа. Сьогодні треба все обратно, в обратну сторону. У вас котла подключили или нет?
Ну, дрова завезлися.
Ну, у вас один.
У нас взагалі сама рентабельна кочегарка.
А? То вона ще буде рентабельніше.
Я знаю.
У нас перший садочок рентабельний, але я знаю, хто у вас буде кочегаром уже.
У нас?
Да.
То ми ж сторожей переводимо.
Ні, то ще буде заступник.
Кочегаром?
Да.
Чи начальник кочегару?
Ні, он буде, його туди ніхто не пустить, він буде тільки дрова рубати. І постійно на вулиці.
А, Анатоліївна, за вами вслед будуть у декрет.
У мене молоді всі дівчата, хай люди здорові. Одна Михайловна тільки не.
Так що буде поповнення в садочок.
Ти так не знаєш, куди цих дітей дівати. Ідуть і йдуть.
Так що в мене є пропозиція, бачите, ну от що мені не подобається. У мене двері не закриті. Чим більше будете водити смішних людей, так, тим більше в мене виходить загари для того, щоб правове русло поставити. Я говорю, дякую за таку дрессировку. Молодцы, девочки, молодцы. Але все одно воно буде тільки права сторона. На який час завтра собираємося? Именно 13 садочок. А, ще у нас за мойки. Хто побрали мойки? 10-й садочок спросили дозвіл.
Я теж вас просила.
Так ви ж просили за всіх.
Ні.
Анатолій Васильович, Тоді
Всі разом ми просили.
За ті мойки ніхто навіть і платити не думає.
пам'ятаєте, перед Чернікою
Я була у вас особисто в кабінеті.
Ми всі разом сиділи.
Ви дали добро. Вже мойки стоять.
Степановна молодець одна, а всі остальні, да.
У нас стоять.
Всі стоять вони.
Вже можна сфотографувати, які гарні.
Побачите, да.
То радуйтесь ви. Ви радуйтесь. А ми плачемо, коли требують з нас гроші. От тепер хай требує з вас. Да й, о, заплатимо, але коли буде пропозиція від керівників, ми вам дамо гроші і ви будете платити. Тобто той норматив ми дамо. Але сьогодні наша основна задача пояснити по буковці, як воно должно бути. Я все говорю і так, як воно є. Я міський голова. Є заступники, є фінансисти, є керівники дитячих навчальних закладів, є вихователі, є заступники і все. Але вам теж далі, ви керівники тих установ. Міський голова пише розпорядження або якісь указівки у вас внутрі? Не пише.
Ви тільки користуєтесь одним рішенням або виконавчого комітету, або сесії. На сьогоднішній день наша функція закінчується так. Кожна сесія, кожна геть усе, коли йде фінансування через орган місцевого самоуправління, керівники всі на сесії. Керівники участвують в процесі бюджету утворення. Керівники спрашують, подають ті пропозиції, які батьки прописані в других територіальних громадах. Це на виконавчий комітет. Для того, щоб вони... Оце просто ви виконуєте. Якщо батьки працюють, служать на державній службі, вопросів нема. Ми їх забезпечимо і без ніяких вопросів. Але інформація це буде видана і вона буде йти в статистиці. І коли ми більше будемо це давати статистики, тим буде воно краще. Правдиво, не то вона не така, що там якась видумана должна бути. І просто її треба робити. Оце таке подковірне право. А для молодих дівчат, які хочуть працювати, вопросів нема. Найде. Будемо старатися, знайти. Ну, іменно тих людей, які хочуть працювати. І ви самі будете шукати, я не буду шукати. Ні одної людини ми не будемо брати зі сторони. Коли завтра збираємося? 13 садочок. З батьками, які є прописані в Олешку.
На 4 години у нас сесія, Васильович. Завтра. То десь до обіду.
Ну, давайте до обіду на 11 годин устраює. А? Хорошо. Тоді я вам дякую, якщо питань немає. Все, до побачення вам.
Коли дрова там.